Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 120 760 особин за добу 600 і поранено 362 280 песиголовців за добу 1800, танків 3145 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 6268 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 2144 одиниці за добу, 9 реактивних систем залпового вогню 445 одиниць за добу, 2 засобів протиповітряної оборони 220 одиниць, літаків 287 одиниць, гелікоптерів 277 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1892 одиниці за добу, 1, крилатих ракет 749 одиниць, кораблів катерів 17 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4932 одиниці за добу, 14 спеціальної техніки 193 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!